Важко уявити людину, яка розповідає щось беземоційно, під час розмови зовсім не жестикулює. Мова тіла – важливий елемент комунікації. Невербальне спілкування допоможе справити враження на публіку, пройти співбесіду, зрозуміти інших. Міміка, постава, жестикуляція створюють певне враження ще до того, як ти скажеш перше слово. Переглядай відео, щоб дізнатися більше про невербальні засоби комунікації. Невербальна комунікація – це система символів, знаків, які використовують у процесі спілкування під час передавання повідомлення для більш повного його розуміння. До засобів невербальної комунікації належать поза, міміка, жести. Австралійський письменник Алан Піз, дослідник мови рухів тіла, стверджує, що за допомогою слів передається лише сім відсотків інформації, звуковими засобами, такими як інтонація, тембр тощо, тридцять вісім відсотків, невербальними – п'ятдесят п'ять відсотків. Поза – положення тіла, може бути відкрита, повертаємося обличчям до іншої людини, злегка розводимо руки в сторони, голова нахилена в бік співрозмовника. Та закрита. Руки схрещуємо на грудях, голова опущена, повернена в бік, протилежний від співрозмовника. Жести й міміку сприймають на інтуїтивному рівні, тому якщо ти говориш одне, а рухами та мімікою демонструєш щось протилежне, тобі можуть не повірити. Мовлення без жестів узагалі насторожує слухачів. Жести можуть бути механічні, автоматичні рухи, поправляння зачіски, потирання носа. Вказівні – виділяють якусь частину простору, вказують на місцезнаходження предмета. Описові – застосовують, коли не вистачає слів. Емоційні – радість, оплески, байдужість, помах рукою. Символічні – уклін глядачам, подяка за оплески, піднесена рука, привітання. Захисні – схрещені руки. Уяви, претендент на певну посаду проходить онлайн-співбесіду, лежачи на дивані. Якою б невимушеною не була атмосфера в компанії, навряд чи така поза показує справжню зацікавленість у роботі. Зізнавайся, яка твоя улюблена поза під час дистанційного навчання? Ти ж пам'ятаєш про правильну поставу та необхідну відстань від очей до екрана гаджета. Або під час підписання важливого контракту представник однієї зі сторін починає постукувати по столу, клацати ковпачком ручки. Людина чимось занепокоєна? Можливо, і не варто підписувати документ. Тож не всі жести доречні.
Наприклад, під час співбесіди важливо показати себе якомога краще, тому прийми правильне положення сидячи, рівна постава, руки на колінах або на столі, щоб продемонструвати готовність до спілкування. Не схрещуй рук. Це закритий жест, який показує, що людина налаштована на захист, а не на діалог. Уникай активної жестикуляції. Занадто інтенсивні рухи можуть викликати негативні емоції. Не проявляй занепокоєння. Часта зміна положення тіла говорить про нервовість. Налагодь зоровий контакт. Контролюй міміку і тон розмови. Вони мають відповідати тому, що людина говорить. Уникай кивання головою. Визнач, які жести будуть доречними під час публічної доповіді. Руки, закладені за спину – це показ того, що людина відмовляється від предметної активності. Схрещені ноги демонструють готовність захищатися. Але це точно не ті невербальні засоби спілкування, які треба застосовувати під час публічної доповіді. Визнач, які жести доречно використати під час інтерв'ю. Якщо людина прикриває рота рукою під час відповідей, це свідчить про її нещирість. У випадку, якщо це робить журналіст, так він показує недовіру до сказаних слів. Подумай, як визначити, що твій співрозмовник нудьгує, йому не цікаво слухати. Стиснуті кулаки й насуплені брови є символом агресії, потирання скронь – сумніву. Віддзеркалення пози співрозмовника свідчить про намагання завоювати його довіру, а ось підпирання щоки, розглядання стелі, погляди на годинник або телефон – це ознака того, що комусь нудно. Жестами можна показати навіть стійкі сполуки. Упізнай фразеологізми за жестами. Свідомо не звертати уваги на щонебудь недозволене. Дивитися крізь пальці. Запевняти, переконувати кого-небудь у чомусь. Бити себе в груди. Бути у відчаї, розпачі, дуже переживати. Хапатися за голову. Стати байдужим до чогось, примиритися із чимось. Махнути рукою. Щиро, відверто. Покласти руку на серце.
Запам'ятай, невербальна комунікація – це система символів, знаків, які використовуються в процесі спілкування під час передавання повідомлення для більш повного його розуміння. До засобів невербальної комунікації належать поза, міміка, жести. Поза може бути відкрита та закрита. Виокремлюють жести – механічні, вказівні, описові, емоційні, символічні, захисні. Пам'ятай, що вони можуть бути доречними та недоречними. Невербальні засоби спілкування сприймають на інтуїтивному рівні. Тож стеж не лише за тим, що і як ти говориш, а й за мімікою, позою, рухами рук та ніг. Став уподобайку, стеж за каналом, учімо українську разом.